Вітаю в етері Першого Подільського. Про головні події п'ятниці вже готова розповісти наша команда у підсумковому випуску новин 29 серпня. Сила нашої держави – це найкраще свідчення подвигу українських воїнів. Вона є і буде завжди, незалежно від часу та обставин. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Сьогодні глава держави подякував захисникам України, родинам загиблих героїв та вручив їм сертифікати на нові квартири, зазначивши, що саме завдяки мужності воїнів, які боронили країну ще з 2014 року і продовжують це робити нині у повномасштабній війні, Україна вистояла та зберегла свою незалежність.
Де б ми не були, в кожній нашій області ми бачимо, що пам'ять про наших героїв, про наших полеглих героїв живе, про воїнів, які віддали найцінніше, щоб Україна була серед інших держав, щоб Україна була сильною, що дуже важливо, була незалежною, самостійною, яку поважають живою країною. І сила нашої держави є найкращим свідченням саме подвигу її воїнів, і є, і точно буде, скільки б не минуло часу.
Сьогодні ми відзначаємо трагічну дату – День пам'яті загиблих захисників України. Саме 29 серпня 2014 року наші оборонці вийшли із оточення у Іловайську. У Хмельницькому вшанували пам'ять наших воїнів, поклавши квіти у знак вдячності за боротьбу із ворогом. 11 років тому у цей день наші воїни вийшли із оточення у Іловайську. Від 2019-го цю дату оголошено Днем пам'яті про наших полеглих захисників та захисниць. Сьогодні в обласному центрі поклали жовті квіти до місць пам'яті про наших героїв.
Ми прийшли сюди, щоб вшанувати всіх, хто віддав своє життя за Україну. І ще раз нагадати всім про цинічність і підступ наших ворогів, які завжди порушували будь-які домовленості, вбиваючи наших громадян, наших героїв.
Місце, де серце завмирає. На Алеї Слави покояться ті, хто поклав власне життя за волю українського народу. До трагічної дати на кладовищі у мікрорайоні Ракове провели панахиду.
Навчи мене оправдань Твоїх, з нічого ти мене колись створив. Алілуя, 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 глибиною мудрості чоловіколюбно все будуючи.
Тут родини наших оборонців. Зі сльозами на очах вони згадують найрідніших.
Він сформована людина, дорослий чоловік, 34 роки. Що ми могли зробити?
Залишив свою фірму, цей бізнес на заступника і поїхав.
Прийняв рішення
Вертались уже, оскільки він у розвідці був, вертались вже з завдання і підірвались на розтяжці.
на розтяжці.
У кожної родини своя історія та один спільний біль – втрати найріднішої людини через ворога.
Для кожної сім'ї це величезна біль, величезна трагедія і надзвичайно важко. А ми з вами говоримо про понад 700 наших загиблих воїнів, яких ми сьогодні вшановуємо. Важко надзвичайно тут говорити, важко підбирати слова, тому що тут надзвичайно болить. Але ми будемо говорити, тому що ми говоримо про тих, перед ким ми зобов'язані насправді.
Сьогодні ми маємо відносно спокійне життя, але наш обов'язок пам'ятати, завдяки кому ми можемо жити вільними. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський». Вшанували наших захисників і у Волочиську. У місті відбулася пам'ятна акція «Сонях пам'яті», до якої долучилися небайдужі жителі громади. Учасники заходу вшанували полеглих воїнів хвилиною мовчання серед соняхів, символу пам'яті та стійкості українців. До школи готові. Волонтери допомогли із найнеобхіднішим приладдям школярам Хмельниччини. У благодійному фонді «Карітас» Хмельницької Української греко-католицької церкви традиційно провели освячення шкільних портфелів. Отримали допомогу діти, які знаходяться під опікою організації та найбільше потребують підтримки. 5 сотень портфеликів із приладдям. Діти Хмельниччини отримали подарунки до школи від благодійного фонду «Карітас». Сьогодні рюкзаки передали школярам обласного центру. У найближчі дні портфелики помандрують до учнів у різні куточки області.
Прикольний такий, бо я просто не дуже такі різнокольорові люблю. Я люблю більш такі сірі, сині відтінки. І мені дуже сподобався.
Приємно, що допомагає благодійний фонд і що це зроблено від душі, від серця.
У благодійному фонді «Карітас» Хмельницької Української греко-католицької церкви проводять таку акцію вже 16 років. Портфелики отримують діти, які перебувають під опікою організації. Всередині речі першої необхідності для навчання.
Всередині є базовий набір, який потрібен кожному школяру до навчання, тобто це ручки, олівці, лінійка, пензлики, фарби, зошити різні в клітинку і в лінійку та інші необхідні речі.
Зібрати найнеобхідніше допомогли волонтери та постійні партнери, адже не кожна родина має змогу зібрати малечу до школи.
Для діток навіть не з інклюзією це теж важливо.
Але в комусь є змога, в батьків їм допомагати, а в когось просто немає такої змоги. І ми мусимо це робити. Тобто навіть не хочемо, хочемо, не хочемо, а мусимо це робити, допомагати.
Серед сімей, які під опікою фонду, є й внутрішньо переміщені особи. Для цієї категорії населення така підтримка має велике значення.
Самой дуже тяжко всі питання то вирішувати, як кажуть, одіть, обуть, накормить, і всякі, як кажуть, технічні проблеми і все. Ну, як кажуть, з Божою допомогою і з людьми, добрими людьми, то трошки легше.
Після освячення портфеликів на малечу чекали веселощі. Одна із локацій від працівників патрульної поліції Хмельницької області. Разом виготовляли світловідбиваючі поробки, аби у темну пору доби малеча безпечно пересувалась містом.
Дітки надзвичайно люблять щось майструвати самі, їм це цікаво, і коли ми їх запрошуємо зробити щось власними руками, це набагато цінніше для них. Вони більше бережуть, вони розуміють важливість цього флікера. І крім того, ми бачимо таку практику, що коли дитинка прийшла, з нами щось зробила, якусь поробку, той самий флікер, вона потім приходить в сім'ю і запрошує всю сім'ю, всі членів родини робити також флікери, і ми поширюємо таким чином безпеку.
У благодійному фонді турбуються про вразливі категорії населення, аби кожен, хто того потребує, отримав підтримку. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський». Замість салону краси канал перетину військовозобов'язаних за кордон. На Хмельниччині викрили незаконну діяльність. За матеріалами справи підозру отримали дві особи, які нібито допомагали військовозобов'язаним перетинати державний кордон України. Своїм, так би мовити, клієнтам допомагали із підробкою документів. Для цього в приміщенні салону встановили обладнання, за допомогою якого фальсифікували документи. Наразі триває слідство. Підозрюваним загрожує до 9 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Часто люди соромляться своєї усмішки. Причиною може стати неправильний прикус або нерівні зуби. Фізіологічні недоліки можуть перетворитись у психологічні проблеми і комплекси. Уникнути цьому допомагають не психологи, а ортодонт.
Нині у Анни ідеальна посмішка, проте 4 місяці тому її передні зуби виглядали зовсім інакше. Виправити ситуацію допоміг ортодонт.
З перших днів трошки було непривично, було трошки, ну, давило трошки неудобно, але потім я привикла і вже все хорошо, от вирівнявся зуб, пішов вперед.
Патологія прикусу, дефекти зубного ряду та біль у скронях – найпоширеніші проблеми, із якими звертаються до лікаря-ортодонта. Лікування таких патологій відбувається індивідуально і потребує часу.
Ну, проходить півроку, і вони вже улыбаются во все Ну, так, як должна улибатися дитина.
Ортодонтичне лікування передбачає усунення вроджених, спадкових і набутих дефектів. На початку лікар проводить ретельну діагностику, після чого пропонує пацієнту план лікування.
От зараз такий, ну, скажімо, бум, не зовсім розвивається верхня щелепа. Це зв'язано з тим, що багато діток боліють, дуже часто бувають аденоїди. І в зв'язку з цим верхня щелепа, вона має трошки другу форму, вона становиться більш трьохугольна, звужена.
Розпочинати консультації з лікарем варто з 5 років, коли починають випадати молочні зуби. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Хмельниччина впевнено тримає аграрне лідерство в Україні. За інформацією начальника Хмельницької ОВА Сергія Тюріна, агроформування області завершили жнива ранніх зернових культур і технічних культур, зібравши понад 2 мільйона тонн збіжжя. Середня врожайність склала понад 70 центнерів із гектара. Це найвищий показник у державі. Високі результати показали також і під час збирання ячменю, гороху та озимого ріпаку. Це підтверджує, що наш регіон стабільно залишається серед провідних виробників зерна в Україні. У Славуті відбулася зворушлива акція «Сонях пам'яті». Інспектори служби освітньої безпеки разом із дітьми власноруч виготовляли соняхи – символ світла, сили та незламності українського народу. Для малечі це було не просто творче заняття, а й важливий урок пам'яті та вдячності тим, хто віддав життя за незалежність України. Такі заходи допомагають дітям зрозуміти цінність миру і свободи, виховують любов до батьківщини та повагу до наших героїв. Школа – це особливий етап у житті кожного. Саме тут діти отримують знання, знаходять друзів і роблять перші кроки у дорослий світ. У багатьох залишилися свої улюблені вчителі, яскраві історії з класу та щирі емоції. А що найбільше запам'яталося хмельничанам із власних шкільних років, ми вирішили дізнатися.
Може, хтось святкує в ресторанах, ми святкували це в школі. Потім після випускного ми йшли в парку Чекмана. Тоді він ще не був Чекмана. У нас була дискотека, а потім ми розійшлися додому.
Ми дуже маленькими такими були, як нас випускали, вчителів помню, першу вчительку помню, всіх помню. Дуже було приємно, дуже було щасливі такі були ми. Маленькими ще зовсім були, <laughs> скажімо так.
Чи підтримуєте зараз зв'язок з однокласниками?
З однокласниками так.
А однокласниками так, підтримуємо зв'язок, дзвонимо.
Було просто так класно, ні за що не турбувався, а зараз робота, це все і так якось сумно, що тоді було безтурботно, а зараз відповідальність є.
В нас був урок до захист вітчизни, і, ну, в принципі, на ньому ми і познайомились. Далі почали просто спілкуватися, і наприкінці самої школи, 25 травня, ми вже почали зустрічатися. 4 роки вже прозустрічалися, і от подали сьогодні заяву на одруження.
Супер, вітаю вас. А підтримуєте взагалі якісь дружні стосунки з однокласниками?
Дякуємо. Да, мій однокласник один з моїх одногрупників.
Як ходили до лісу, бо річки там не було, зустрічали той, як то, розсвіт по-русскому. Ну, так все пам'ятаю.
Досі спілкуєтеся з однокласниками?
Вже дуже багато нема. Дуже багато нема. А так зустрічаємося. Тоді знаєте, як було? Я вчилася в селі, і всі роз'їжджалися з села. Всі десь пороз'їжджались по всій Україні, по Росії. І так.
Я дуже любила організовувати різні масові заходи, такі от всякі двіжухи молодіжні. І от ми зі своєю класною керівничкою організували свій випускний, свій останній дзвінок. Це було настільки круто. Знаєте, море вражень, сліз, адже ми провели стільки років всі разом. І от ми розуміємо, наш останній день, все, вже наступний раз ми не побачимося з ними. Це вже буде через скільки там років, 5, 10. Ну, емоції зашкалювали просто.
Дружним колективом, файними педагогами, професіонали були педагоги. І школа – це дитинство. Після школи всі кінчилося дитинство, пішла вже доросле життя.
Таким був останній робочий день літа. Пам'ятаємо про захисників, які поклали життя за нашу свободу. Більше новин ви можете знайти на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Підписуйтесь, щоб бути в курсі важливого. Дякуємо вам за довіру. Спокійного часу доби.